Запрошені на засідання спеціалісти всебічно розглянули проблему і почали з виявлення причин, які могли спровокувати захворювання. На сьогоднішній день зафіксовано 51 хворого, з них 46 – діти. Постраждалі – представники так званої ромської національності, які мешкають на вулицях Промисловій та Павлоградській Довгинцівського району, умовний район між 5 і 7 кілометром. Поки що джерело інфекції встановити не вдалося, однак попередні висновки у фахівців санепідстанції вже є.
Есть возможность, скажем, исключить такие факторы, как расповсюджение процесса именно водным путем, так называемым, больше склоняемся к контактно-побутовому, потому как установлены случаи, когда данные пострадавшие большим количеством проводят приемы пищи, ужины, обеды, есть, приезжают родственники из других регионов, в том числе других регионов Украины. Поэтому, скорее всего, что данный процесс, учитывая отсутствие элементарных санитарно-бытовых условий в семьях, несоблюдение постоянное правил личной гигиены, что немаловажно, и один из основных факторов, мы склоняемся к тому, что это все-таки контактно-бытовой путь передачи.
Активно підключилися і медики. Зараз на лікуванні перебуває 38 хворих, 13 з них вже отримали курс антивірусної терапії. В разі потреби будуть терміново підготовлені додаткових 20 ліжок у другій дитячій і 40 місць у першій міськлікарні, адже інкубаційний період у гепатиту А від 7 до 50 днів, а з хворими контактувало близько 200 осіб.
Сейчас медицинской службой проводятся подворовые обходы, обследования, взятие анализов у этих 186 человек и 109 детей, которые не контактировали. Из 186 87 анализов отобраны, находятся в работе. 20 вакцин мы изъяли уже с неприкосновенного запаса и начинаем по результатам анализов иммунопрофилактику. Остальное необходимое количество поступит в город в понедельник. И думаем, что до среды все, кому положено, будет проведена иммунопрофилактика.
Було проведено і перевірку торгівельних об'єктів у південній частині Довгинцівського району, яка не показала порушень, пов'язаних із якістю товарів. Крім вже проведених заходів, присутні визначилися з подальшими діями, котрі мають запобігти поширенню хвороби серед населення. Варто згадати, що кілька років тому Кривий Ріг вже пережив найбільший в Україні спалах гепатиту А, коли кількість хворих і контактних складала більше 3000. Тож досвід роботи по подоланню і ліквідації наслідків спалаху цієї інфекційної хвороби у служб міста є.
Надані відповідні доручення, зокрема щодо посилення контролю за продажею якісної їжі в магазинах. Ліквідація випадків стихійної торгівлі як у Довгинцівському районі, так і в інших місцях міста Кривого Рогу.
Перехід на щотижневий контроль якості питної води в Довгинцівському районі, вжити заходи щодо перевірки належного стану вигрібних ям, які там існують на території приватного сектору у жителів цього невеликого мікрорайону. Забезпечення якісної роботи дренажної системи, яка там є. І сьогодні підтверджено про те, що вона працює нормально. Забезпечення ліквідації та недопущення стихійних звалищ, які можуть там утворитися. Забезпечення якісного санітарного стану території, тобто вулиць і також придворових територій на території цього мікрорайону.
Гепатит А називають хворобою брудних рук, тому медики радять приділяти особливу увагу особистій гігієні і контролювати дітей, щоб обов'язково мили руки після прогулянки. Щодо імунопрофілактики, то аптеки міста забезпечені необхідними препаратами. Зараз ситуацію жорстко контролюють відповідні служби, так що причин для паніки немає.